Вітаю всіх підписчиків і просто глядачів мого каналу. З вами Мотокент. В сьогоднішньому ролику я хочу вам розповісти е, та порівняти бюджетні і не дуже варіанти для кріплення смартфону саме на руль мотоцикла. Спираючись також на мій досвід, я пропрацював майже чотири роки в мотосалоні. Десь тут я залишу ссылочку, посилання на відео. Ви можете подивитися, як там було в моєму мотосалоні, або ж також залишу її в описі під цим відео. Також є не дуже бюджетні варіанти для кріплення смартфону і не тільки на руль мотоцикла, є дуже багато різних варіантів від таких іменитих брендів, як RAMMounts або ж SPConnect. Але от, наприклад, в SPConnect я знаю, що є дуже така крута річ. Вони також предоставляють такий демпфуючий елемент, який гасить вібрації. І саме найбільші проблеми були, іноді до мене зверталися клієнти, в яких виходили з ладу камери, особливо на айфонах. Цифрова стабілізація і оптична, правильно?
Да.
Є два типи камер з цифровою та оптичною стабілізацією. І якщо я правильно пам'ятаю, то якраз в айфона йде оптична стабілізація. Поправте мене, якщо я щось скажу невірно в коментарях. І саме через це від маленьких таких зудящих вібрацій, які якраз можуть передаватися на різні частини мотоцикла, і виходять з ладу камери. Так як більшість із нас зачасту не розпоряджається якимись великими грошима і майже завжди хочеться щось купити трішки побюджетніше, то я перейду до тих варіантів, які купив я. Ці два варіанти я купив недорого. Перший варіант, він ось бачите, більш такий як трансформер, можна змінювати е, положення телефону. І це все прикольно, тому що він також має е, захист від вологи, можна їхати під дощем, ніяких проблем не виникає. Е, також е, його плюс в тому, що в цілому тримається смартфон в ньому нормально. Мінус в тому, що він також дуже громісткий, також е, швидко послаблюються всі ці місця кріплень, і телефон починає то нахилятися, то ще чогось відбувається з ним. Е, також мінус був в тому, саме, що я замовив неправильно. Він для більшої діагоналі, для там якогось айфона Pro Max. Е, і мій телефон прям там болтається.
Тут ось є, бачите, такі кріплення. На мою думку, вони також хлипкенькі і, ну, прослужить він не дуже довго. Я ось, бачите, наклеїв тут всередині поролон для того, щоб мій телефон там не бовтався. І також е, в мене є другий телефон, який я буду використовувати саме як навігатор, щоб мої камери ще трішки пожили. І для порівняння я купив буквально ось два дні тому іще один варіант. Він зроблений з алюмінієм, е, виглядає добротно, але він також дубовий, всі вібрації на нього також будуть передаватися. Ось для порівняння якраз ці два варіанти, як бачите. Але в цього варіанта також були мінуси, тому що коли я його зафіксував на руль, я зрозумів, що він ось впирається в траверсу і від маленьких вібрацій він буде її царапати. Тому я зрозумів, що другий варіант мені треба трішки допрацювати. Він, здається, більш міцним, телефон в ньому також фіксується, як мені здається, більш надійно, але мінус в тому, що коли піде дощ, телефон може бути мокрим. Другий варіант я купив також близько шести-п'яти доларів чи євро. Він мені більш подобається тим, що він не такий громісткий і на кожний день він мені підходить. Після маленьких допрацювань, <laughs> трішки попрацювавши болгаркою, я зачистив е, вуголок. Вуголок, да? На українській мові вуголок? Вуголок! <laughs> Зачистив вуголок, і тепер воно тут набагато краще прилягає. Тому якщо підвести якийсь висновок, е, можна зрозуміти, що, звісно, більш дорогі варіанти, вони більш якісні, вони е, не такі громоздкі і вони свого вартують. Але, на жаль, якщо в тебе не так багато грошей, тому що нормальне кріплення для смартфону, наприклад, від S P Connect, може коштувати близько ста доларів, а то й ста двадцяти доларів. Тому потрібно чимось жертвувати. Або викладай для цього більше коштів, купуй якісний і добротний варіант, або купуй трішки подешевше і чимось жертвуй. Але треба розуміти, якщо iPhone, то краще купити щось від S P Connect, яке буде набагато надійніше і ваші камери будуть цілими. То нехай кожен із нас робить свої висновки. Я тільки поділився своїм маленьким досвідом, який я маю.
Я хочу подякувати кожному з вас за вашу підтримку, за ваші лайки, за ваші коментарі. Пишіть також, що вас цікавить. Можливо, я щось не сказав. Можете написати мені коментар, е, проясню, якщо щось було незрозуміло. Також я в ссылці під відео залишу свій інстаграм. Можете питати, якщо когось з вас щось цікавить. А я вам дякую за перегляд. До наступних зустрічей. Па-па!